Вбивця бухарів із Маріуполя повертає до життя тих, від кого інші давно відвернулися.
Что случилось, бро? А? Упал. Упал? А что ты тут сидишь?
Чоловік на відео Костя Пузир. Таким він був ще півроку тому, а таким став тепер. А це Павло Каха півроку тому і сьогодні. Життя обох змінив ось цей хлопець.
Душа співає, що в нього появились, появились другі, другі інтереси.
Його звати Артур Хісраєв, і він рятує алкозалежних українців, підсаджуючи їх на спорт.
Раз, красавчик. Два.
Свій проєкт він назвав «Вбивця бухарів». Так, звучить зухвало, але на те й розраховано. Мета Артура – допомогти тим, кого здолав алкоголізм, і змінити ставлення суспільства до них. Сам він родом із Маріуполя. Незадовго до повномасштабної війни переїхав до Дніпра, мав бурхливе дитинство, сварився з батьками, тікав із дому. Але спорт, який полюбив змалечку, допоміг не впасти на соціальне дно. Сьогодні Артур має власний бізнес і проєкт «Вбивця бухарів», у який вкладає душу. А почалося все випадково. До нього підійшов нетверезий чоловік і попросив грошей.
Я йому предложив дати сто гривень, якщо він підтягнеться десять разів. Ну, якщо б ви бачили його, його очі, вони засвітилися, він думав, що зараз це зробить дуже легко.
Ну, подсади его, бро. Да подсади, подсади быстрее. Подсади, чтоб дожал. Давай. О, красавцы.
Коли, коли почули, що є чудик, який роздає гроші за підтягування, їх одразу було дуже багато.
Зустрічі на спортмайданчику стали регулярними. Артур мотивував до спорту грошима та їжею, а потім завів канал у TikTok, і заняття переросли у дещо більше. Панда, Людина-мураха, Капітан Америка раніше їх цуралися, а тепер вони улюбленці соцмереж. Люди почали донатити, аби допомогти добрій справі.
Один із перших, хто змінився, це Пузир.
Первые две-три недели нам было весело, прикольно. По соточке взяли, потом дальше пошли, пропили их, и так каждый день. Потом как-то я увидел себя, посмотрел видео про себя, посмотрел себя со стороны, думаю: стоп, Костя, хватит.
Ще цієї зими Костя пив і тинявся вулицями, а сьогодні вже має роботу і не торкається чарки. Павло, відомий у клубі Каха, теж ще кілька місяців тому пив без просипу.
Сначала мы все просто ходили, прикалывались, <laughs> смеялись, хватали бабки и шли дальше бухать. А потом втянулся по чуть-чуть и понял, что ну, больше не хочу ходить И бухать.
Зміни не давалися легко. Хлопці зривалися, потрапляли до лікарень, мали купу проблем. Але поруч був Артур і його друзі. Вони допомагали з лікуванням, документами, пошуком роботи.
Я увидел просто, что я нужен людям, просто, ну, чужим людям, которых я никогда не знал, которые просто так бескорыстно взяли и увидели, что я пропадаю. Взяли, подошли и подняли, за волосы вытянули.
Стрімкий прогрес почався, коли Каха отримав у подарунок смартфон і побачив коментарі з підтримкою. Проєктом зацікавилась і молодь. Артур і серед них пропагує здоровий спосіб життя та залучає до занять спортом.
Сюди приходить большая армія дітей е, роз, разного віку. І мы, бывает, между ними приводим им соревнования, бывает, э, каждый там по-своему.
За вісім місяців існування клубу Артур поставив на ноги чотирьох людей, ще десятеро на шляху до змін. Після повної реабілітації підопічні Артура хочуть долучитися до волонтерського руху. Чоловік пишається своїми вихованцями і бажає допомогти більшій кількості людей, тому відкритий до пропозицій партнерства та допомоги від різних компаній і проєктів.
Ми хочемо також їздити по городам, устраивати соревнования з призами, заохочувати людей. Ніколи не пізно в житті, в житті щось міняти.
Жизнь радует, солнышко светит, птички поют. Супер! И обратно не хочу вообще возвращаться, вообще.
Грандиозные планы. Хочу семью. Хочу семью и, и дочку. Это мои планы.